Красноградська міська рада напередодні Нового року започаткувала одразу декілька цікавих конкурсів. Головна їхня мета – залучити громадськість до святкування Нового року і Різдва, а також зробити наше місто яскравим і колоритним в ці дні. Детальніше про умови конкурсу розповідає заступник Красноградського міського голови Катерина Єніна.
Шановні красноградці, зовсім скоро ми з вами будемо зустрічати новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. І напередодні цього свята Красноградська міська рада, її депутатський корпус затвердила положення про проведення двох міських конкурсів. Думаю, що ці конкурси будуть цікавими для мешканців територіальної громади нашого міста. Перш за все, це конкурс «Сузір'я казкових прикрас», який направлений на оформлення головної новорічної ялинки, яка за традицією розміщується на центральній площі міста Краснограда. Його ми проводимо з метою створення привабливого зовнішнього вигляду нашого міста, святкової атмосфери для мешканців Краснограда, його гостей, надання можливості всім бажаючим реалізувати власні творчі здібності шляхом участі у спільному оформленні міської новорічної ялинки. Нами сформовано умови проведення цього конкурсу. Ми хочемо, щоб нашу головну ялинку нашого міста прикрашали іграшки, творчі роботи, які будуть виконані в довільній техніці із застосуванням матеріалів, стійких до дії несприятливих погодних умов, тобто таких матеріалів, які можуть бути розміщені на ялинці, що буде знаходитись на вулиці. Розмір прикрас повинен становити в діаметрі тридцять сантиметрів. Всі ці роботи ми чекаємо у нас в Красноградській міській раді, приймаємо їх до п'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми плануємо залучити до участі в конкурсі всі наші міські освітні заклади, вищі навчальні заклади, які працюють на території міста, народних майстринь Красноградщини, школу естетичного виховання, ну і взагалі всіх небайдужих красноградців, хто вболіває за Красноград. Адже конкурс ми проводимо під гаслом «Даруємо тобі наш Красноград чудові прикраси в новорічний час». І думаємо, що ці наші спільні зусилля будуть направлені, перш за все, на підтримку і розвиток міських традицій через любов до нашої малої батьківщини, нашого міста, де всі ми разом у нашому спільному домі будемо зустрічати новий дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Буде зустрічати його наше місто і люди, які в ньому живуть. Тож давайте всі разом зробимо нашу міську ялинку дійсно красивою, дійсно неперевершеною. І ще один конкурс. Називали, назвали ми його «Новорічний настрій». Цей конкурс направлений на те, що мешканці міста повинні залучитись до новорічно-різдвяного оформлення міста з використанням світлових елементів, сучасних оздоблювальних матеріалів і новорічних прикрас. Все це направлено на забезпечення більш привабливого естетичного вигляду ну, кожній будівлі нашого міста. До участі у конкурсі, а проводити ми його будемо спільно з нашою районною газетою «Вісті Красноградщини», ми плануємо залучити і провести його в таких номінаціях, як «Кращий заклад на території міста», «Краща новорічна вітрина». Ми плануємо, що до цієї номінації залучаться, перш за все, підприємці нашого міста. Краще новорічне оформлення прилеглої території. Це всі території всіх тих закладів, які розміщені на території міста, підприємств, установ, організацій. Краща новорічна садиба, кращий новорічний балкон і краще новорічне вікно. Всі ті, хто вже пройнявся новорічним настроєм, і всі ті, хто взагалі хоче і прагне того, щоб кожен куточок нашого міста був перетворений на чарівну казку, ми запрошуємо ознайомитися з умовами конкурсу. Вони будуть опубліковані в районній газеті «Вісті Красноградщини». І я думаю, всі разом, спільними зусиллями ми візьмемо участь в цьому конкурсі. Проводити його ми будемо з двадцять дев'ятого грудня по чотирнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. В конкурсі будуть визначені переможці, і я думаю, що знову ж таки спільними зусиллями всієї громади нашого міста, громадськості, всіх небайдужих людей, хто прагне створити в місті Краснограді святковий, чудовий настрій його мешканцям і всім тим, хто до нас приїде, ми зробимо справжнє свято і створимо дійсно новорічний настрій для всіх тих, хто живе в Краснограді, хто його любить. Тож запрошуємо всіх красноградців до участі в наших конкурсах. Зазначу, що відповідно до новорічних заходів, розроблених Красноградською міською радою, а їх у нас в цьому році буде чимало, на учасників і переможців конкурсів будуть чекати і свої призи.